Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. Бережіть своє здоров'я. Саме головне, щоб ви берегли своє здоров'я. Ось сьогодні у нас неділенька. Сьогодні трішки маю часу. І е, Любця каже, треба трішки що зібрати калини, але вдома її трішки є. А я пас кізоньки і знімав, показував, як кізоньки люблять дістати калину. Ну, знизу вони трішки дістали, але далі я ж не буду пригинати їм калини, бо це корисно для людей. І хто хоче, хай збирає і користь цього має. А сьогодні вже осіння пора, вона достигла, погода в нас гарна, але ж вже передають дощі і захмарилося. Бачите, які хмарки пливуть. І далі може і не бути можливості того, що був приморозок, вона знизу трішки вона чи підмерзла, але каже Любця, що вона достигла. І тут вона вже бачу так, бачите, як практично достигла. Чуть-чуть є вже така трішки так як підсохла. Чуть-чуть. Ось і я, як є можливість, трішки позбираю. А вам всім гарного дня, хорошого настрою. І ось ще е, глід. Бачите, показую вам. От так само у нас цвіте, у нас глоду дуже багато. Ну, це хто має сердечні проблеми, так само рекомендують споживати глід. Він надто смачний, досить смачний. М. Такий смак в нього чуть-чуть, як солодкуватий. Трішки, але він не кислий. Хоча і калинка смачна для мене. Це знову як хто має можливість. Ось тут же листя обсохло, але все одно глід є і дуже смачний. Але я люблю калину теж. На досить така смачна, смачна. Соковита. Все корисно для вашого здоров'я. Так що всім гарного дня, хорошого настрою і бережіть своє здоров'ячко. Ага, ще бачите, що не показав. Йшов, і одна яблунька росте тут. І ось пару яблучок лишилося, бо ці їх же ніхто не обробляє. Погнили, обсипалися. Ось пару яблучок я ще зірвав. Ось таке у нас сільське життя.
Все гарно, все прекрасно. Тільки немає коли часу, щоб був вільний час трішки пройтися по природі. Я вже не кажу, що поїхати десь там відпочивати, як <laughs> кажуть, а чого не поїхати в санаторій чи куди. Тут самий прекрасніший санаторій, але тільки що і до цього треба час. А так як мати город, тварини, вирощувати все, то досить мало часу можна собі виділити. Ну нічого, скоро буде, я думаю, більше вільного часу, бо город завершиться, кізки буде менше пасти, а почнуться холода чи опади, взагалі не будемо пасти, бо не буде можливості. Тоді будемо відпочивати. А зараз ще трішки треба попрацювати. Ось так само і шипшина в нас достигла вже. Бачите, і кози цвіт хапали, листячку об'їдали. І її, дивіться, скільки є. Ну, ще не знаю, вона вже вже. І можна вже й обривати. Дозріла практично так само. Ось. Бачите? Є. А можна ще трішки зачекати. Побачимо, бо треба час, треба можливість. Її в нас вистачає, тільки що не вистачає часу, щоб мати час і її так само корисно споживати. Все природне, це корисно для здоров'я. Ну, треба мати час і бажання. Ось їх скільки багато є. Тут ця ще з листям, але вона ще трішки більш не достигла. Але це небагато часу. Ось. Яка краса. Так, я вже тут теж трішки обірвав, остальне лишаю, ще пташки будуть їсти. Але малину я зібрав, дивлюся, а під ногами ще й ожина є. Бачите, хоч вона бідненька така, але смачна вже смачна. Ну, тут треба поласувати нею. Так що треба встигнути все <laughs> зробити, тільки де часу взяти питання. Ось знову прийшов до слідуючої калинки. Ось бачите, яка вона гарна. Зараз трішки будемо її обривати.
Я вже трішки обірвав, але всього не буду обривати так, щоб гілля не поломити. Зараз піду далі, там ще є багато. Не знаю, в якому вони стані, але багато цвіло і росли. Ну, я тут давненько вже практично не був, не дивився, як вони доспіли. Ну от навіть деякі полишав, бачите, як вони. Ось, чи це вже перестиглі. Бачите, є багато таких, що вони вже в такому стані. То я їх лишаю, не, не обриваю, бачите, ось. Ось є такі. Я не можу сказати чому, чи то так вже пізно, чи це так щось. І хай росте далі. Кому треба, там ще можна і туди піти обірвати, але я йду далі. Ще хочу там подивитися, ось вже скільки нарвав. Зараз піду, то покажу, як зустріну ще калинку. Вони там є. Ось сьогодні понеділок, пасу кізки, падає дощ, вони листячко їдять, бо пастися не хотять. А я дивлюся, от мій друг біля мене, він завжди за мною ходить. Чернишок, мазунчик. Поступися. От, знайшов, бачите, які гриби. І вони вже тут біля мене, він вже прийде, він не дасть нічого зробити. Бачите, як пасу, я не можу нічого. От такі гриби. Ще одна прийшла маркіза. І все, їм вже треба, бачите, оце таке пасовисько, з ними не можна щось зробити. Вже всі троє мої малята от, біля мене, вони не дадуть мені ніде прийти, вони за мною ходять. Ось такі, я не знаю, як вони називаються. Бачите, такі гриби. Хто знає, їм треба, збирають. Ось так. Ну, а мені саме головне опеньки, але я їх ніде знайти не можу. А це такі досить гарні, це їстивні гриби. А цей великий вже подушили трішки. От, бачите, мій черниш до мене. Все, от, дай йому щось, дай. От таке пасовисько в мене. Добре, всім гарного дня, хорошого настрою. Бережіть своє здоров'я. Ось, а то всі смакують. О, бачите? О. Ну, цей вже червивий є трішки. І їх скрізь. Тут маленька сосна. І вони де сосна, там їх завжди біля сосни багато. Ось. І тут, і тут, і скрізь, скрізь вони є. Гарного вам дня і всього хорошого.